Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня середи другого квітня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломийській громаді презентували стратегію ветеранської політики.
Підтримка зараз суспільства дуже важлива для нашого майбутнього.
Перспективна професія, як на Коломийщині працюють молоді агрономи.
Агрономія – це не те, що було декілька років тому.
Третій етап обласної учнівської олімпіади з образотворчого мистецтва відбувся у Коломиї.
Це є можливість показати себе.
Про це та інше детальніше далі. Працівники поліції та ес бе у затримали псевдомінерку Коломийської лікарні. Фігурантка, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, зателефонувала до поліції та повідомила про замінування медичного закладу. Зловмисницю затримали за лічені години.
першого квітня близько дев'ятої години на лінію сто два надійшло повідомлення про замінування медичного закладу. Після надходження повідомлення про замінування об'єкта на місце прибула слідчо-оперативна група співробітників вибухотехнічної та кінологічної служб, рятувальники, а також інші екстрені служби. Фахівці ретельно обстежили будівлю та прилеглу до неї територію. Вибухонебезпечних предметів не виявлено. Завдяки злагодженим діям співробітників поліції та ес бе у особу, причетну до злочину, встановлено за лічені години. Нею виявилася двадцятивосьмирічна місцева мешканка, її затримали за місцем проживання. Як з'ясували правоохоронці, жінка перебувала в стані алкогольного сп'яніння та пояснити свої дії не змогла. Під час невідкладних слідчих дій у фігурантки було вилучено телефон та сім-карту, з якої вона здійснювала дзвінок до поліції. Слідчі затримали жінку в процесуальному порядку. Їй вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною другої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про завідомо неправдиве повідомлення, якщо об'єктами стали критично важливі об'єкти інфраструктури або будівлі чи споруди, що забезпечують діяльність органів державної влади або заклади охорони здоров'я. Невдовзі їй оберуть запобіжний захід. Наразі правоохоронці встановлюють мотиви такого вчинку правопорушниці. Згідно з чинним законодавством, завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелі людей чи інших тяжких наслідків, карається позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура.
Стратегія ветеранської політики. У Коломийській громаді презентували основні напрямки підтримки ветеранів, їхніх сімей, а також родин загиблих, померлих і зниклих безвісти військовослужбовців. Це спільне напрацювання громадських активістів, ветеранів, військових, родин полеглих та представників влади.
Коломиянин Павло Соломонович, ветеран війни. На початку повномасштабного вторгнення разом із друзями добровільно став на захист України. Брав участь у боях під Києвом та на сході країни, отримав важке поранення.
Вже переніс двадцять п'ять операцій. Ветеран долучився до розробки стратегії ветеранської політики. Наголошує, цей проєкт надважливий, адже сьогодні існує дуже велика прірва між цивільними та військовослужбовцями.
Звісно, я також ветеран. Намагаюсь повернути цивільне життя, хоча вже трошки часу пройшло, я ну, трошки реалізувався, але хочу також, щоб ті хлопці, які повертатимуться, щоб допомагати їм відновитися, бо це дуже важливо. І підтримка зараз суспільства дуже важлива для нашого майбутнього і для наших ветеранів.
До розробки стратегії, окрім фахівців, долучилися сто тридцять сім мешканців громади. Насамперед, це ветерани, військовослужбовці, родичі померлих, загиблих, полонених та зниклих безвісти захисників, розповідає Інна Ткачук, начальниця управління економіки Коломийської міської ради. До розробки долучилися і представники громадських організацій, благодійних фондів і органів місцевого самоврядування.
Повірте, стратегія ветеранської політики – це дуже важливий стратегічний документ, який пов'язується з стратегією розвитку нашої громади. Там безпосередньо визначені три стратегічні, основні стратегічні напрямки. <clears throat> Місто патріотизму, місто можливостей для ветеранів. Тому і також розроблений план реалізації ветеранської стратегії, де за кожним проектом, за кожним заходом закріплений відповідальний підрозділ структурної, структури міської ради, який несе відповідальність і за реалізацію ветеранської політики.
Програми для підтримки ветеранів, сімей загиблих, померлих та зниклих безвісти військовослужбовців вже діяли в Коломийській громаді не один рік, ділиться Богдан Станіславський, міський голова Коломиї. Їх постійно вдосконалюють, та тепер все буде систематизовано у чітку стратегію ветеранської політики, каже міський голова.
Вона ґрунтується як на законодавчій підставі, бо є розпорядження Кабінету міністрів минулого року, так і нагальній потребі захисту, підтримки наших ветеранів, захисників, захисниць і їхніх родин. Тому це є нагальна потреба, яка мусить бути не тільки проговорена, а вона ще мусить бути узаконена через затвердження як на виконкомі, так і на сесії міської ради.
Розробка стратегії ветеранської політики відбулася в межах проєкту «Віднова», який реалізується мережею правового розвитку у співпраці з гуманітарною організацією «Людина в біді» та за фінансової підтримки Чеської агенції розвитку. Катерина Бірічева та Сергій Угрин для телеканалу ен те ка.
Третій етап обласної учнівської олімпіади із образотворчого мистецтва відбувся у Коломиї. Традиційно захід приймає педагогічний фаховий коледж Івано-Франківської обласної ради. Хто цьогоріч здобув перемогу, розкажемо у сюжеті.
Буває, часом сліпну від краси.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Завідувачка відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного фахового коледжу Юлія Венц зачитує тему третього етапу обласної учнівської олімпіади з образотворчого мистецтва. Цьогоріч обрали поетичні рядки Ліни Костенко.
Це маленька церква, люди йдуть працювати в полі. І оце ідуть матері, дівчата там співають і так далі. І ну, я зрозумів, що, напевно, найголовніше в нашій країні – це люди, що вони яки передають нашу красу держави.
Ну а це вже учасник олімпіади, єдиний хлопець Георгій Бузовський розповідає про свій малюнок, на який його надихнув уривок вірша Ліни Костенко. До слова, Георгій із Запорізької області. У перші місяці повномасштабного вторгнення переїхав разом із мамою та сестрами у село Старий Гвіздець. Батько, рятувальник за професією, залишився вдома. На Коломийщині хлопець навчається у місцевій загальноосвітній та художній школах. Каже, мріє поєднати своє життя з образотворчим мистецтвом.
Малювання мені подобається тим, що можна висловити багато своїх думок, які словами просто не описати. Я би хотів якраз таки поступати в цей коледж. Точно факультет ще не обрав, але хотів би щось, ну, як пов'язане також з малюванням. І мені дуже, ну, як цікаво, бо мені подобається і саме місто, і сам коледж, мені б хотілося, і вже є декілька там знайомих, що тут навчаються. І, в принципі, гарне місце, щоб, ну, і справа така, що подобається, з чим хочеться пов'язати своє життя і розвиватися в цьому напрямку далі.
Підтримати Георгія на олімпіаді приїхала і директорка Старогвіздецької гімназії Наталія Малярчук.
Показав себе як дуже талановитий хлопець, і він навчається ще в художній школі, в школі мистецтв у Гвіздці. Ну, він надзвичайно талановитий, такий вихований хлопчик, і ми дуже тішимося ним, що він прийшов до нас. І багато чого він нас навчив, ми його <laughs> вчимо, так? Але він вже став для нас рідним, такий по-справжньому такий гвіздецький хлопець. Сподіваюся, що він сьогодні гідно представить, але найголовніше, що він себе представить, свій талант.
Коломийський педагогічний фаховий коледж вже п'ятнадцять років поспіль приймає третій етап обласної учнівської олімпіади з образотворчого мистецтва. Цього разу сюди з'їхалися двадцять дев'ятикласників з різних куточків Івано-Франківщини, зазначає Юлія Венц.
Самим учасникам Олімпіади це є можливість показати себе, порівняти себе з іншими дітьми, звичайно, показати свої уміння, подивитись збоку, що ти вмієш, порівняти себе з іншими, але насамперед Це якась така мистецька дружба, це як виставка, бо кожна робота, яка буде сьогодні намальована, буде представлена на огляді всіх робіт. Тобто це буде така міні-можливість створити маленьку виставку на одну єдину тематику, подивитися, як кожен думає, як кожен володіє технікою. Тобто це є можливість показати себе насамперед.
На створення роботи учасники мають три години, техніка на вибір. Після завершення творіння оцінюють члени журі і відразу ж оголошують переможців. До слова, всім призерам, а це шість дев'ятикласників, пропонують продовжити навчання на відділенні образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного фахового коледжу без вступних іспитів.
Працювати в Україні і розвивати кар'єру – це не мрія, а реальність багатьох молодих людей. Йдеться про агробізнес-сферу, яка на перший погляд асоціюється з важкою роботою на землі. Та сьогодні агрономія – це розвиток і використання сучасних технологій, тому все більше молоді будує кар'єру в агробізнесі. Йдеться, зокрема, і про фірму М Х П. Один із виробничих підрозділів філії «Перспектив» західного хабу М Х П працює на Коломийщині у селі Підгайчики. Там побували мої колеги.
Максим родом з Хмельниччини, навчається на агроінженера. Прийшов у компанію М Х П на літню практику і вже майже рік тут працює, продовжуючи здобувати фах.
Трішки беремо ще з навчання, довчуваємося, трішки набуваємо якихось знань на бригаді, і чи, чи в техніці, чи в агрегаті. Університет дає базу, а ти вже набуваєш навичок на роботі, на бригаді. Ходив, запитував, спілкувався з інженерами, з механізаторами, бо після університету ж з технікою ж такою, що не працює, знаєте. А тут все цікаве, все в новинку.
Віталій із Чернівецької області. Ділиться, з дитинства знав, що хоче працювати в аграрній сфері, як його дідусь та дядько. І ось вже півтора роки хлопець працює у виробничому підрозділі «Підгайчики» філії «Перспектив» західного хабу М Х П на посаді лінійний агроном.
Все супер. Колектив молодий, прийняли як рідного. Допоможуть, нагодують, <laughs> поділяться своїм досвідом. Дуже класно.
В захваті від своєї роботи і Сергій з Вінниччини. Вже третій рік працює у компанії М Х П. Спочатку як механізатор, а тепер юнак – агроінженер. Такий кар'єрний зріст за кілька місяців – результат навчання в агрошколі від компанії М Х П. І, звісно, бажання розвиватися саме у цій сфері, ділиться Сергій.
Я думаю, що дійсно вона розвивається, ця галузь йде, ну, великі перспективи по всій Україні.
Усі троє молодих людей працюють у виробничому підрозділі «Підгайчики» філії «Перспектив» західного хабу М Х П. Тут близько тридцяти відсотків колективу – молодь, здобувачі дуальної освіти або ж випускники агрошколи М Х П. Решта – фахівці з досвідом, ділиться керівник виробничого підрозділу «Підгайчики» Іван Загатнюк. Завдяки такому поєднанню вдається вправно налаштувати роботу, йти в ногу з часом та підтримувати традиції.
Для того, щоб працювати в аграрній сфері, Ем, достатньо тільки ем, базових знань. Далі е, всього ми навчаємо виключно вже на підприємстві. У нас є сертифіковані наставники. І якщо це е, людина молода, яка прийшла працювати механізатором, у нас є механізатори, старші наставники, які вводять їх в курс праці, е, діляться досвідом, навчають чогось нового і чогось навчаються відповідно і від студентів наших молодих працівників. Бо оскільки технології йдуть вперед, агрономія – це не те, що було декілька років тому. Тобто це технології, це е, багато програм комп'ютерних, е, це точне, точне землеробство. Тобто це все зв'язано і, відповідно, молодь, яка йде попереду всіх, вони зв'язані з технологіями, вони працюють з цим, і тому молодь нам потрібна для того, щоб рухатися вперед.
Сьогодні агросфера – це розвиток і передові технології, тому у компанії М Х П завжди чекають на роботу вмотивованих молодих людей, які хочуть працювати в Україні, отримати стабільність, кар'єрний зріст та достойну зарплатню.
Ми розуміємо, що ми зараз живемо в дуже важкий військовий час. На жаль, наш сусід не дає нам спокійно жити і хоче загарбати нашу територію, наше життя, нашу е, ідентичність. Е, тому ми розуміємо, що також у нас є е, проблема в кадрах. В кадрах багато людей виїхало, багато служить, е, інша демографічна ситуація. Тому ми стараємося е, розробляти програми для молодих студентів, які ще навчаються і хочуть працевлаштовуватися, розвиватися і в майбутньому бути нашими спеціалістами.
Окрім цього, є й соціальні гарантії, медичне страхування, триразове харчування, а ще безкоштовне забезпечення житлом в іншому регіоні, компенсація за доїзд до місця роботи, а також усі належні умови для продуктивної праці. Ділиться керівник філії «Перспектив» західного хабу М Х П Іван Бота.
Для різних спеціалістів надається службові автомобілі, комп'ютери, мобільний зв'язок. Зараз ми інтенсивно вже останні декілька років забезпечуємо умовами праці, робимо ремонти на тракторних бригадах, щоб людина могла відпочити, робимо кімнати відпочинку, столових ремонти.
Зважаючи на стрімкий розвиток агросфери, у компанії М Х П постійно потребують фахівців, не лише випускників чи студентів спеціальностей із агрогалузі, продовжує Іван Бота.
Це інженери, агрономи, земельники, ейч ар-служба, кадрове діловодство, фінанси та аудит, зварювальники, електрики, токарі, трактористи. І дуже багато ми використовуємо в сучасній техніці систем навігації, систем точного землеробства. І нам дуже потрібні також айтішники і люди, які люблять працювати з сучасними технологіями, штучним інтелектом. Не думайте, що агро – це чоботи, Грязний трактор, руки мазути. Ні, ні, це ай ті, це сучасні технології. Якщо у вас є можливість, бажання, знання в ай ті, будь ласка, приходьте, раді будемо працювати.
Дізнатись актуальні вакансії від компанії М Х П завжди можна на сайтах з пошуку роботи, на офіційному сайті та в соцмережах компанії. Із Підгайчиків Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу Н Т К.
другого квітня – Міжнародний день поширення інформації про аутизм. Щоб привернути увагу суспільства до цієї проблеми, восьмирічна прикарпатка Софія Пугальська опублікувала відео, в якому знялася родина родом із Коломийщини. Юна журналістка продекламувала вірш Тетяни Ванжури, а режисером ролика стала Оксана Стринадюк. Автори кажуть, що цим відео намагалися донести, що аутизм – це не вирок, а особливий світ, який варто пізнати.
Моя мама постійно каже, що у мене є суперсила, що я смілива, я сильна і щоб ніколи, ніколи не падали мої крила. Знов діти в дворі сміялись, часто з мене сміються. Іноді я відвертаюсь, а іноді як посміхнуся, так що засліплює очі. Я чую, як мама плаче в подушку посеред ночі. А потім на моїх футболках пише магічні вірші. У мене аутизм, я Катя. Будь ласка, будьте добріші. Моя мама постійно каже, що у мене є суперсила. І що коли я виросту, вона дасть мені свої крила. А зараз футболки картаті мама маркує словами. У мене аутизм, я Катя. Можна дружити з вами?
Музика, яку виконують саме під час Великого посту. «Стабат Матер Долороса», «Стояла мати скорботная» італійського композитора Джованні Батіста Перголезі прозвучить на сцені філармонії імені Олександра Козаренка. «Стабат Матер» – це один із найвідоміших духовних творів барокової музики. Він базується на латинському середньовічному гімні, який описує страждання Діви Марії біля Хреста, де розп'ятий її син Ісус Христос. Для коломиян гратиме камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії під орудою заслуженого діяча мистецтв України маестро Сергія Леонова та співатимуть солістки Анна Попова та Фатіма Чергіндзія. Концерт Перголезі «Моцарт. Камерна музика» розпочнеться о дев'ятнадцятій годині четвертого квітня.
Народна артистка України виступить у Коломиї з благодійним концертом. На сцені місцевого Еф Ес Ка «Локомотив» прозвучать хіти у виконанні Оксани Білозір. Захід на підтримку військових розпочнеться о вісімнадцятій годині п'ятого квітня. Квитки можна придбати на сайті Карабас крапка ком.
Вітаю, Коломия! Спільно із волонтерським центром «Локомотив» ми у вас п'ятого квітня.
Ми, військовослужбовці військової частини А дванадцять шістдесят сім Повітряних сил Збройних сил України, разом з волонтерським центром «Локомотив» запрошуємо вас на благодійний концерт Оксани Білозір. Саме цим ви допоможете нам у досягненні нашої спільної мети, а саме у знищенні ворога.
Нагрудні знаки за відданість громаді. Троє наших краян-спортсменів отримали нагороди від коломийської влади. Тарас Мельничук та Віктор Голіней брали участь у чемпіонаті Європи у місті Малага, Іспанія, і здобули золоті медалі у жимі лежачи. Денис Сагалюк став бронзовим призером Європи із вільної боротьби.
Приїхав з змагань з чемпіонату Європи, став чемпіоном Європи та е, встановив рекорд в жимі лежачи Європи. Спортом займаюся з одинадцяти років, вже чотирнадцятий рік пішов якраз. Ну, більш професійним він став для мене у віці тринадцять-чотирнадцять років, коли почав вже таки, ну, виступати на змаганнях. А почав займатися, батько привів в зал, так і почали займатися. Як воно вже стало привичкою, можна сказати. Ну, день у день воно виробилося як без, без тренування важче, ніж з тренуванням.
Чемпіон Європи минулорічний серед юніорів, майстер спорту України міжнародного класу, десятиразовий чемпіон України, рекордсмен України. Це крайні змагання були дебютними для мене у відкритій віковій категорії. Я забрав золоту, малу золоту медаль в жимі лежачи. От в цілому підготовка була така собі, я готувався травмований, але вдалося виступити ще так. В загальному вже десь близько, напевно, семи-восьми років займаюся. Досягти ще можна багато чого, тому дивимося тільки вперед і йдемо далі.
Коломия, Коломийська громада має давні традиції у спорті. І саме пауерліфтингу, вільна боротьба. Ми знаємо, що завжди Коломия цим славилась, а сьогодні я відзначу тренерів і чемпіонів наших, які стали і бронзовими призерами, і золоті медалі отримали. Вони прославляють не тільки нашу громаду, а й цілу Україну. Я запитав їх дуже просте запитання, як зараз прийняття українських спортсменів, українських взагалі в цілому, чи не змінилося? Вони кажуть, що дуже тепло, приємно. Тому ми готові підтримати.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Бережіть себе та рідних. Хай щастить і до зустрічі.